Дуже коротко, важлива тема. Особисті кордони, вони ж особисті межі, вони ж особисті границі. В різній науковій психологічній літературі ви можете зустріти всі ці позначення однієї психологічної структури. Що ж це таке? Мабуть, ви чули, що за допомогою особистих кордонів, меж, границь ми якби відділяємось від світу і малюємо червоні лінії, за які не можна переходити в спілкуванні з нами. Я б хотів запропонувати вам трошечки інше розуміння особистих кордонів. Особисті кордони – це те, за допомогою чого навколишній світ, люди, які нас оточують, можуть ефективно з нами комунікувати. Тому що, коли ми ставимо здорові особисті границі, тим самим ми даємо змогу зрозуміти, як само з нами треба спілкуватися. Завжди пам'ятайте саме про це.